Привіт! Сьогодні покажу, як прошити Xiaomi Yi Home прошивкою Yi-Hack Allwinner V два. Вона дає R T S P, веб-інтерфейс, перегляд відео з S D прямо в браузері, зміну Wi-Fi та I P налаштувань, доступ по F T P, Telnet, S S H і навіть підтримку ONVIF та M Q T T. З нею камера стає справжнім відеоспостереженням. Спочатку переходимо на GitHub за посиланням Yi-Hack Allwinner V два і завантажуємо прошивку для створення бекапу камери. Заходимо в папку з архівом, який завантажили з GitHub. Відкриваємо його і знаходимо папку Factory. Копіюємо цю папку спочатку на комп'ютер, а потім на S D-карту з камери, вставлену в П К. Витягуємо S D-карту з П К і вставляємо її в камеру. Увімкніть камеру та зачекайте приблизно хвилину. Потім вимикаємо камеру і знову вставляємо карту в П К. У папці Backup ви знайдете резервну копію прошивки. Скопіюйте її в безпечне місце на комп'ютері. Щоб завантажити прошивку, знайдіть коробку від камери. Зверніть увагу на номер D I D, наприклад, F F U S, а також на серійний номер S N. Нас цікавлять цифри після букв. Наприклад, якщо серійник починається з R T один два три чотири, ці цифри після R T і є модель вашої камери. Далі відкрийте мобільний додаток камери і перевірте версію встановленої прошивки. Ця інформація допоможе підібрати потрібну версію на GitHub. Тепер переходимо на GitHub і звіряємо дані з таблицею. У нашому випадку модель F F U E S. Прошивка вище дванадцять крапка нуль три сім, значить, потрібно завантажити файл у два один один G A A. Вгорі сторінки відкриваємо вкладку Releases, знаходимо архів і два один один G A і завантажуємо його. Після завантаження архіву з GitHub спочатку підготуємо флешку, вставляємо карту пам'яті з камери в комп'ютер і форматуємо її у формат FAT тридцять два. Тепер переходимо в папку, куди завантажили архів, і розпаковуємо його в окрему папку на комп'ютері. Далі копіюємо всі файли та папки з розпакованого архіву на вже відформатовану флешку. Переконайтесь, що всі дані скопійовано правильно. Якщо щось не перенеслось, скопіюйте вручну.
Коли все готово, безпечно витягуємо флешку з комп'ютера, вставляємо її у вимкнену камеру та вмикаємо її. Чекаємо кілька хвилин, поки камера прошивається. Потім відкриваємо мобільний додаток Yi Home. Якщо камера з'явилась в мережі, в налаштуваннях можна побачити її I P-адресу та назву Wi-Fi мережі. Копіюємо I P-адресу, вставляємо її у браузер, і відкривається веб-панель керування камерою. Тепер камера працює на прошивці Yi-Hack з новими функціями R T S P, веб-інтерфейс, перегляд відео і багато іншого. Якщо вам було корисно, поставте вподобайку та підпишіться. Дякую за перегляд.